Вітаю вас, шановні глядачі. Окрім меду і інших основних продуктів бджолярства, таких як віск, пилок, прополіс, бджолярство ще має і побічний продукт свого виробництва, про який я вам сьогодні хочу розповісти. Я вам, коли качав мед, показував, що я з печатного меду, тобто зрілого, зрізаю кришечки.
Триває откачка акації. Мед зрілий, густий і дуже-дуже світлий. Оце як ножа щищаєш, от, а тут саме таке.
І тоді яка доля цих кришечок? Оце я їх складаю, відсиджую і складаю. Це в мене в відрах вони стоять, бачите, які біленькі, гарненькі. Це забрус. Він вважається і цілющим, можна лічити їм гайморит, насморк, тобто нежить, ангіну, ну і всякі інші захворювання. Це ви можете прочитати в книзі Джарвіса «Мед і інші харчові продукти». Ну, річ не в тім, а я їх тоді, ці кришечки, замочую у тазику. Оце вони в мене зараз замочені, бачите? І на них мед той, що залишився на цих кришечках, я його змиваю так, змив. Тепер беру ці кришечки і отак отжимаю. Тут у нас залишаються в мене в руках кульки воску. Я їх кидаю в відро. Тоді я їх буду перетоплювати на віск, щоб отримати віск для того, щоб обміняти на вощину, таку, як я вам показував відео, і закріпити їх на рамку і бджолам дати на відбудову ці рамки. Оце процес трохи тривалий. Зараз ми перервемося, а тоді я вам далі розповім. Я це вам признаюся чесно, не знаю, як інші бджолярі, я не дуже полюбляю цю роботу. Це таке, як прибирання після відкачки меду. Ну, але де ж діватися? Я колись спробував, щоб не робити ту брагу цього, віддати цей сироп бджолам. Ну, оскільки це справа відбувається влітку і дуже жарко, а концентрацію цукру, ну, меду у воді трудно відрегулювати, і як їм даєш сироп, то він швидко прокисає. У вуликах вони не встигають його взяти, а це може мати наслідки Захворювання бджіл. Ну і тому доводиться не бджолам оце віддавати, а все ж таки робити з цього медовуху. Ну, а тоді або можна її пити так, профільтрувавши, вона має такий, як коньяк, вигляд, як вже чисто прозоро відфільтрована, перегравша. І присмак меду. А якщо хтось не поважає таку медовуху, то можна перегнати на горілку, буде медова горілка. Теж має присмак віску і меду. Ну, тепер покажу, як ми його будемо, цей сиропчик, що у нас вийшов, оце цукровий такий медовий сиропчик. І ми його через решето будемо заливати, щоб останки воску, що тут у воді, будемо заливати у бетончик. Оце через те ж саме решето для меду. Беремо тільки нижню частину. Оце я буду заливати сюди в бетончик. Цей віск теж піде на перетопку, на віск. А в бетончик ми зараз кинемо трохи дріжджів. І він буде тиждень булькати. Отут на сонечку, в теплі стоять і бродить. Оце кидаємо дріжджі, помішаємо трохи. Ну і перехрестимо і благословимо, щоб гарно воно вигралось і була смачна горілка.
Может быть, вам не надо?
А це перетворюємо
Сильные очки.
мед зі змивок на такий нектар, хто полюбляє.
Вже все, я своя пригав. Це так.
Оце для перетопки воску я використовую таке в мене з кухні шкільної або там з якоїсь їдальні. Відерце є 10-літрове. І оце в нього наливаєш треть або трошки більше води. Це я вже раз оттопив.
Віск. Ну, і, бо більше ж не влазить. Оце другий раз додаю ще кульок оцих своїх, що ви бачили, я віджимав. Сюди складаю їх, ці кульки. Можна їх розламати, тоді вони швидше. Вони такі тверденькі, що я їх так дуже попресував. А це накладаю цих кульок. І зараз однесу на газ топиться. І десь через годинку воно все розтопиться. І тоді поставлю його, закутую в фуфайки і поставлю остивати. Все, оце годі нам, буде вже великий коржик. Тепер кришечкою накриваємо. Марлечку завертаємо сюди. І це воно на паровій такій бані буде робитися. А за результатами виходять отакі коржички. Зараз я вам покажу. О, отакі. Оце такі млинчики виходять. Товще, тоньше, скільки воску накладу у відерце. І тоді ці млинчики я міняю на вощину у магазині. А на цьому у мене на сьогодні все. Всього найкращого, шановні глядачі.